Гравці номер десять Андрій Матес, номер сімнадцять Артур Серняк, номер дев'ять Тарас Чур, в дії номер дванадцять голкіпер Назар Войтович, польові гравці номер чотири Ростислав Кор... Але надалі зараз забиває Малецький, який класний розіграш, подивіться. Хто б міг подумати, що саме так розіграється. Колективу якраз. Ну і відповідно, зараз Сіклюка е, можуть діяти ще більше так от впевнено та класу ліги, ліги, звісно ж, Суперліги. Е, ну і ФК Мостиська теж була представлена. Е, зараз забиває що? Забиває КІВС Енергія два. Цікавий епізод. Король просувається вперед, Король пробиває. Пробиває Щур! Знову ж таки цього слова е, хорошим футзальним виконавцем. Гураль зараз якраз із м'ячем. Козак забирає м'яч від рук. Козак порожні ворота і що? Подивіться. От, е, бекграундом із такою от передісторією, що називається, е, у складі ФК Мостиська теж є вихованець команді Войтович. Е, пробиває Войтович зараз. Щур на фланг пас. Матес на ударній позиції пробиває. Зустрічаємося у другому таймі зустрічі між командами КІВС Енергія два та Мостиська. Нагадаю, триває дев'ятий тур. Зазначав я, зокрема, у першому таймі Гуль забиває два один. Вперше вперед у цій зустрічі виходить команда КІВС Енергія два. Нагадаю, команда із п'ятьма уже виконавцями на чужій частині поля розгортатиме свій наступ. Серняк удар від нього. Непогана передача на Мурина. Мурин на ударній позиції! три один! Ось такий от вогненний старт другого тайму для КІВС Енергії два. Перемога від Любарта у Кубку України в першому матчі. І сьогодні відбудуться у суботу. Відбудуться вони на вихідних. Серняк атакує зараз Мости. Відновлювати паритет у рахунку. Це запитання.
Якщо буде тайм-аут, отримуємо на нього відповідь, не забиває Ульзда. Намагатиметься ліквідувати те відставання у рахунку, яке наразі станом на цю хвилину є. Близюк класно зараз, як допомагає Гуралю вийти на ударну позицію. Гураль! чотири один! Це може бути масна крапка у зустрічі. Болючий. Мостиська три.